Ці люди повертають боєздатність складних механізмів і ставлять на бойові колеса техніку та озброєння. Це слюсарі-ремонтники, чистильники, складальники, комплектувальники, електро- і газозварювальники, фрезерувальники, токарі, ковалі, столяри, маляри та інші фахівці технічного забезпечення, які не часто потрапляють в об'єктив фотокамери. Втім, їхню роботу важко не помітити, адже завдяки праці логістів українські військові демонструють успіхи на фронті. Аби суспільство усвідомило, наскільки внесок цих людей важливий у наближенні перемоги України, у Чорткові презентували фотовиставку «Обличчя логістики Збройних сил України».
За дорученням Головнокомандуючого Збройних сил України ми проводимо фотовиставку. Фотовиставка у нас звучить, називається «Вірю Збройним силам України».
Над 16 полотнами працювали троє українських фотомитців – Михайло Лєбєдєв, Сергій Каташ і Олександр Бабич. Вони робили фотографії під час ремонту і відновлення озброєння військової техніки в різних куточках України, аби люди могли побачити вплив логістів у загальну справу ЗСУ. Фотовиставку вже презентували у Києві, Житомирі, Вінниці, Старокостянтинові та Шепетівці. А переглянути виставку у Чорткові можуть усі охочі до 9 жовтня на площі Героїв Євромайдану.